У нас ж війни нема офіційної війна.
Наші права, ну, нас же ж їх ніхто не, лі- не лишив, да, і запо- позбавив же.
Е, Ну, війна офіційна є у нас? А, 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 а чому військовий стан? Коли війна офіційно оголошена, правильно?
Да. А чому, а чому, дійсно, а чому військовий стан?
Правильно? І що ні? Як може бути воєнний стан, коли нема війни, блін?
А чому військовий стан?
На якому основанні?
Коменданська година у Броварах триває з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. У цей час містянам заборонено перебувати на вулиці, однак далеко не всі дотримуються вимог воєнного часу. Аби перевірити, чи багато броварчан не дотримуються комендантської години, журналісти «Трибуни» спільно з патрульною групою вирушили нічними Броварами. Наше місто глибокої ночі спить, лише час від часу проїжджають автівки. Проте можна почути і пісні, крики, нецензурну лайку. Наші перші порушники комендантської години в парку «Перемога» поводились тихенько.
Ми просто забалакалися вообще, блін, і на автоматі це все произошло. Вибачайте нас, будь ласка.
Спочатку чоловік та жінка, які під час комендантської години вигулювали в парку собак, провину свою визнали. Однак уже за кілька хвилин запевняли, що комендантська година – це обмеження їх прав.
Погано, бо це ограничення.
Хочеться жити нормально, а і ви як думаєте?
Це свобода людини ограничується. Я вважаю, в цьому на, на, за- на, ну, на даний час, в цьому такої потреби сильної я не бачу.
Позаяк відповідальність за порушення комендантської години не передбачена, поліцейські з порушниками лише проводять профілактичну бесіду.
Щодо затримання чи покарання за порушення комендантської години не передбачене, але поліцейські мають право зупинити особу, перевірити її документи, а у разі їх відсутності доставити до відділу поліції до встановлення такої особи. За факти вчинення правопорушень будуть застосовані заходи адміністративного впливу.
На алеї кохання в комендантську годину особи з ознаками алкогольного сп'яніння святкували день народження. Поводилися тихо, але ж час комендантської години.
Чого порушуєте?
Ну так получилось.
В смысле порушуєте?
Ну, комендантську годину.
Ну, я знаю.
Я знаю.
Ну, треба.
Дома діти сплять.
Дитина, дитина днюха.
Ну, треба дотримуватись якихось законодавства України.
Ми так знаємо. Ми знаємо. У мене чоловік воює.
Розумію, але є певні обмеження.
Розумію, я розумію вас теж. Я вас теж розумію.
Але є певні.
Перевірка документів, встановлення особи, профілактична бесіда і компанія обіцяє поліціянту продовжити святкування вдома.
До Броварського районного управління поліції.
Все, я вас почула. Все, ми йдемо додому.
Все?
Питань немає.
Добре.
Я вам показала, у мене дитини день народження.
Дякуємо.
Він спокійно відпочиває, а я відпочиваю, відмічаю його день народження.
Все, дякую.
Все, все, питань немає.
Направляйтеся до місця свого проживання.
Я вас почула.
Наступні кілька порушників комендантської години, яких ми зустріли в парку «Перемога» та поблизу озера Приозерний, провину свою одразу визнавали. Причини порушення у всіх різні. Затрималися у друзів, вигулюють тварин, святкували день народження. Проте всі переконані, комендантську годину дотримуватися потрібно.
Воєнний час, звісно, що потрібно так. Коли не було воєнного часу, то то можливо так. А зараз так, потрібно дотримуватися.
Запізнились, ми просто орієнтувалися, що таксі їздить, а таксі за п'ятнадцять хвилин вже вони не виїздять навіть за півгодини. Ніби пообіцяли, потім сказали, що вже все на паркінг.
Протягом нічного суботнього патрулювання наша група виявила тринадцять порушників комендантської години. Зазвичай ця цифра коливається від десяти до тридцяти осіб. І це немало. Всі ми маємо розуміти, що комендантська година – це необхідні міри під час воєнного стану задля безпеки як броварчан, так і для полегшення роботи правоохоронних органів і військових.
З приводу важливості дотримання комендантської години важливо сказати, що в період обмежень можливе пересування диверсійно-розвідувальних груп. Наявність громадян на вулиці заважає працювати військовим та працівникам поліції, а також вирує безпекове питання громадян від можливих посягань з боку злочинності. Правоохоронці Броварщини звертаються до громадян відповідально ставитись до встановлених обмежень під час дії комендантської години.